Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. Думаю, що всі вже замітили таку тенденцію, що зараз в криптовалюті, особливо в телеграм-каналах, з'явилось мільярд тапалок, мільярд проєктів з цими тапалками, де ти просто тапаєш і тобі дадуть колись, умовно дадуть тобі цей якийсь дроп, криптовалюту і так далі. Але взагалі чи вартує воно цього всього? Тому що hamster kombat 30 мільйонів користувачів, Blum біля 10, чи взагалі всі ці проекти будуть мати гроші, щоб роздати дроп. В цьому відео я вам розкажу про три проекти в криптовалюті, які гарантовано роздадуть нам дроп, тобто роздадуть нам гроші за певні дії. І найголовніше, що всі ці проекти без вкладень і вони не потребують багатого часу для виконання. Перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Так, давайте перейдемо до першого проекту. Перший проект — це Mint Blockchain. Проект, який будує свою bridge та swap платформу, тобто bridge це ми зможемо перевести за допомогою їхньої платформи токени з однієї мережі в іншу. Swap ми можемо обміняти і взагалі дуже багато інакших дій зробити саме в on-chain мережі. Тут вони запустили зараз свою airdrop кампанію, де ми будемо збирати оці поінти. Бачимо, от така от бульбашка, 535 поінтів. Ми їх кожен день збираємо, тобто і кожен день нам буде потрібно поливати це дерево. Ну, не кожен день, просто коли у нас будуть вільні поінти, отак от нажимаємо сюди, вибираємо на максимум і поливаємо. Бачимо, і воно росте, росте, росте. І, в принципі, чим більший наш буде рівень нашого дерева, тим більший дроп ми отримаємо. Також тут є така рулетка, де ми можемо крутити кожен день по 300, за 300 оцих от токенів цю рулетку, але вона, я б не рекомендував вам її крутити, тому що тут можна все програти. Можемо подивитися, на які ми таблиці в рейтингу. Тобто бачимо, що реально великі люди тут сидять вже довгий час. Також найбільше цікаво з цього всього, що тут є. Тут є реферальна система. Зараз я вам її покажу. Отут вона є. Тобто ми сюди можемо запрошувати своїх друзів, і також ми будемо получати там певних 5% від того, що вони забирають ось цю бульбашку. Як положити взагалі своє реферальне посилання? Для того, щоб положити своє реферальне посилання, нам потрібно буде сюди на протязі 2 тижнів заходити. Тобто, дивіться, тут за 7 днів ми получаємо там не 535, і умовно там 3000 цих поінтів. За 14 днів ми там получимо знову 5000 і так далі. І таким самим чином ми будемо прокачувати це дерево. В кого ж є лишніх там 5-10 доларів, можуть протестувати також їхній брідж, за який буде додатковий дроп. Тобто, якщо ми, допустимо, ви хочете зробити з цього проекту набагато більше, закидаєте 10 доларів в мережу ефір і зробите бріджі на цю платформу. Або ж робите це на Oltlo. Це теж спеціальний міст, на якому ми можемо переводити бріджі в цю мережу.
В принципі, все. Посилання і інструкцію на цей проект ви знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Давайте перейдемо, в принципі, до другого проекту. Так, другий проект я починаю з Твіттера, це проект NotPay. Думаю, що всі вже чули про таку платформу, як Grass. Зараз я вам покажу, де ми кожен день за те, що ми сидимо в Гуглі, фармимо оці поінти. За ці поінти в майбутньому буде дроп. Зараз 100 тисяч цих поінтів торгується по $100. Отже, цей проект вже на фінішній прямій і вже найближчим часом готується роздавати дроп. Я знайшов нову платформу, яка теж обіцяє дроп за те, що ми будемо просто сидіти в Гуглі і також будуть фармити ці поінти. Це проект NotPay. Тобто, дивіться, ви дивитесь фільм, ви там сидите, дивитесь YouTube, граєте якусь гру, у вас просто відкритий Google, і тим самим чином ви фармите їхні поінти, які в майбутньому будуть конвертовані в криптовалюту. Зараз покажу, як це відбувається. От, бачите, тут пише Connected, Network Quality, може відкриваємо дашборд. Тут у нас зараз буде писати, скільки ми нафармили цих поінтів. Проект ще на дуже ранній стадії, тобто реально можна зайти, бачимо, пишемо, скільки ми заробили там за цей день, за цей день, за другий день і так далі. Також ми тут будемо получати певні ачівки, допустимо, ми там просиділи 100 годин, ми там получили ще там щось додаткове. Є тут також реферальна система, як і в Граса. Також реферали будуть сидіти в Гуглі, ми також будемо за це отримувати певний відсоток. Тобто, дивіться, це по суті найпасивніший заробіток, який я колись видів. Тобто ви по суті деградуєте, дивитесь YouTube, а вам за це ще й будуть платити. Тому рекомендую вам придивитись до цього проекту, обов'язково його скачати, якщо ви пропустили Grass, тому що Grass, я вважаю, що він нагодує, роздасть дроп дуже і дуже класний, а NotPay я б не рекомендував пропускати, він сам в мене скачаний на декількох браузерах для того, щоб мультиачити всю цю штуку. Деколи мультиачу навіть за допомогою антидетект браузера, тому що реально NotPay, я вважаю, що це буде дуже хороший проект, який роздасть дуже і дуже непоганий дроп. Ще раз, посилання на нього ви знайдете в телеграм-каналі за посиланням в описі. Також хотів би вам порекомендувати наше крипто-ком'юніті в телеграм-каналі, де кожен день виходять різні теми по заробітку на криптовалюті. Також ви можете знайти в телеграм-каналі таблицю активностей, де я є активно заповнюю, де ви можете знайти собі різні проекти в криптовалюті з вкладеннями, без вкладень, які я сам роблю. Там я детальніше розписав, що потрібно робити, які потрібні вкладення, який можливий з них дроп, тобто винагорода, там термін дії і багато іншого. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Також ви знайдете там всі проекти з цього відеоролика. І фінальний проект, який би вам я б хотів би порекомендувати зробити, це проект Overlay Protocol. Що взагалі таке Overlay Protocol? Це взагалі трейдингова платформа. Зараз я вам поясню детальніше, що нам буде потрібно зробити. Детальніше ви можете про цей проект дізнатись на сайті CryptoRank або ж прочитати їх Twitter. Я ж не хочу на цьому зациклюватись, зразу перейдемо до діла. Перед тим нам потрібно зайти на цей сайт, законектити свій гаманець. Після цього нам потрібно буде взяти тестові токени. Ми переходимо сюди, Claim Test Tokens.
Проходимо капчу і бачимо, ну, вас тут заклеймять, тому що я вже раз клеймю. Тут ми получаємо 100 оцих тестових токенів OVAL і получаємо тестовий ефір для оплати комісій. Якщо нам цього мало, ми переходимо в їх Discord і в їхньому Discord також забираємо, там буде гілка Claim Oval, і в ньому ми просто пишемо адрес свого MetaMask. Зараз вам покажу, що робити. Ми заходимо на Markets, тут ми маємо різні платформи. Тобто ми бачимо якісь мем-токени, тут є навіть CSGO скіни. Що нам потрібно робити? Ми заходимо, допустимо, сюди і вибираємо, що ми хочемо зробити. Допустимо, у нас є стільки цього OVL. Ми нажимаємо лонг, виставляємо кредитне плече і просто відкриваємо позицію. Тут нам потрібно торгувати більше на об'єм, ніж на, так скажемо, на процент виручки. Тобто головне тут набити, відкрити, закрити позицію і так далі. Зараз я вам поясню. Тобто ми заходимо, тут буде position, будуть мої позиції. Бачите, у мене нічого не закрито. Далі зайдемо, допустимо, в leaderboard. Тобто, бачите, що я на 2359 місці з 1541 поінтом, що є дуже і дуже непогано, враховуючи те, що я цей проект не робив вже більше ніж 2 тижні, але тобто, зараз я вам поясню, чому я не робив більше ніж 2 тижні. Цей лідерборд і ваші поінти обновляються кожного тижня в четвер. Тобто ви цілий тиждень щось там робили, відкривали, позиції закривали, щось там торгували, і у вас поінти обновляються кожен тиждень в четвер. Я це не робив, тому що в мене скінчились всі тестові токени, мені треба зараз десь зібрати, реєструвати нові діскорди і так далі. Тому, в принципі, так, от цей проект має досить непогані інвестиції, більше ніж 10 мільйонів, і підтвердив дроп за це, що ми будемо тут торгувати. Як бачите, в лідерборд пройти дуже і дуже просто. Я на 2359 місці, що є дуже і дуже непогано, тому що самі бачимо, що тут типи по 8 тисяч мають, і там в топ 1000, я думаю, прорватися мені буде дуже і дуже легко, просто наб'ю собі непоганий об'єм, от і все. В принципі, про всі проекти ці я розказав. Всі посилання на ці проекти ви знайдете в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал, взагалі всі посилання з відео ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.